На вашу думку, коли закінчиться війна?
Я знаю пророків багато по Україні. Так як мій батько був дуже духовним, він любив пророків, він знав всіх пророків в Україні, от, навіть і за кордоном. То я з багатьма знайомий і знаю багато пророків. Але, вибачте, до війни я не чув ні одного пророцтва, який попередив би про війну там, за рік, за два. Там. Але я чув, що ці пророки вже після, як почалась війна, вони казали, що нам було пророцтво, але ми просто мовчали, от, <laughs> що це буде пророцтво і так далі. Тому я думаю, що є одне місце, Параліпоменон написано, що відкрите належить нам і синам нашим, а закрите Господу Богу нашому. Є речі і є дати, які не вказані і не відкриються точно. Так як прихід Сина Людського, наприклад, коли мав бути розрушений Єрусалим, дати не було вказано, було дано признаки, тільки признаки. Тому я думаю, що дату сказати неможливо, і я думаю, ніхто її не скаже, але є признаки, є признаки. Тому я думаю, що війна закінчиться, вона не буде досить довгою, але ми бачимо признаки чудес Божих, що Бог вступається за Україну. Як розбили ту дамбу, і вона підняла води в поймі річки Ірпінь, і техніка не могла піти на Київ. Та це ж чудо, це ж сотні кілометрів. Це ж одна річка в світі, яка рівень її нижче за рівень Прип'яті, тому що треба перекачувати з Ірпіня воду в Прип'ять насосами. Станцію розбили, не знаю хто <laughs> і для чого. Не буду говорити, не знаю точно. Догадуюся, але не знаю точно. І тоді вода піднялася і затопила пойми Ірпеня. Техніка стала. Вся техніка стала. Те, що ми бачимо шторм біля Одеси, те, що ми бачимо звільнення уже 5 чи 6 областей, для мене це признаки. Признаки, те, що Бог захищає Україну, любить Україну і дасть повну перемогу. Так що я дивлюся на ці признаки, я бачу на підтримку України, я бачу, що Україна не залишилась сама, я бачу ці признаки, і тому точної дати не можу сказати, але думаю, що це буде не так довго, і воно як раптово почалося, а так раптово і закінчиться.